Взимку в наших краях літає диво гарний птах. Носить чубчик на голові, сірувате в нього пір'я на спині, чорні крила і жовті рисочки на них, хвіст короткий, стрічкою оздоблений в кінці, дзьоб масивний, сильні лапи, щоб на гілках впевнено себе тримати. Полюбляють омелюхи ягідки, горобини, барбарису, глоду і калини, поїдають тільки м'якоть їх, а кісточки розповсюджують по всій землі. Так вони людині допомагають, ці рослини всюди розсаджують. Але іноді буває так, що ненажерливі птахи так багато ягід поїдають, що вони в черевці у них бродять, і омелюхи від них п'яніють. Тому, як побачиш на снігу, ніби мертву пташку омелюха, слід йому допомогти, в небезпечне місце віднести, щоб коти його не з'їли. Згодом пташка оживе, тобі дякую скаже. На землю омелюх неохоче сідає, багато часу в польоті проводить. Змерзлі калюжі приваблюють їх, там омелюхи купаються всі. Оселяються птахи на деревах, що ростуть серед боліт. Гарно омелюх співає, ніби музичний інструмент свиріль грає.